Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи.
Будьмо уважні. Сказав Ісус своїм учням: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиниться. Котрий із вас, батьків, коли син проситиме в нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку? Або коли яйця попросить, дасть йому скорпіона? Отак, коли ви, бувши злими, умієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що просять у Нього.
Слава Тобі, Господи.
Слава Ісусу Христу! О, золота. Це Євангеліє іде зразу після того, як Ісус вчить своїх учнів молитись. І як молитись? Каже, моліться, Отче наш, Отче наш, що єси на небесах. Отче наш спільний, Отче, який є батьком, не є тільки моїм батьком, не є тільки моїм Богом, не є моїм особистим помічником, моїм особистим кимось, слугою, але є батьком. І батьком не тільки моїм, але нашим. І ця молитва «Отче наш», вона є від імені нас. Ми, які звертаємось до батька. Навіть коли молюся сам, то кажу «Отче наш», не кажу «Отче мій». І це Євангеліє, яке ми сьогодні слухаємо, є продовженням цього пояснення, чим є ця молитва «Отче наш». То каже, просіть, просіть і дасться вам, стукайте, стукайте, вам відчинять, шукайте і знайдете. Просіть, моліться, говоріть, говоріть зі своїм батьком. Бо, якби порівнюючи ці два батьківства, батьківство наше, земне і батьківство небесне. На кінець показуючи, що це наше батьківство багато разів є недосконале, помиляємося багато разів. Хочемо, може, бути добрими батьками, і багато разів виходить, не так, як би ми хотіли. І тому ці порівняння, да, як, навіть якщо ми злі, каже, і так не даєш замість скорпіона, не даєш замість хліба скорпіона, не даєш замість добрих дарів того, що дитина потребує, не дасиш, не підсунеш змію.
Бо якби починається із цієї нашої недосконалості, що навіть якщо ми злі, навіть якщо є гріх у нас, навіть якщо багато разів немає цього терпіння, любові спонтанної, постійно, все пробачаючої, то і так добрі дари можемо давати. Бо Бог дав нам цю благодать бути добрими, навіть якщо багато разів ми не є добрими. Самі по собі не можемо бути добрими. І багато разів важко навіть знайти, де ця золота середина, де це батьківство є добре, відносини до дітей добре. Бути строгими, наказувати, тримати в жорсткій руці, щоб, не дай Бог, дитина ні вправо, ні вліво. Або можна розбалувати дитину, дозволяти все. Все, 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 безстресове виховання зараз модне. Без стресу, а ніякого, не дай Бог, ніякий стрес, бо потім не знати, яке страшне з тої дитини виросте. І то такі крайності, які вже би ліпше дати того скорпіона, вже щоб дитина знала, вже би щоб вкусило її. То разів не вміємо бути добрими, не вміємо. А і так Бог дає нам благодать, і так дає нам дари. Можна багато раз згіршувати з собою. А, яка я мама, який я тато, або яка я дитина, да, по відношенню до своїх батьків. Ну, Христос каже про те, що я тобі і так даю свого Святого Духа. Слухай, є Отець наш Небесний, який є добрий, який дає свого Духа набагато більше, ніж ми можемо давати від себе своїми силами. І це можна бачити дуже добре в історії спасіння. Що є багато людей, які були перед нами, багато людей, які слухали Слово Боже, довіряли Йому, і Бог робив прекрасну історію. Бо ні один батько на землі не був досконалий. Ну ні один. Взяти, я собі думав про Авраама. Авраам – батько віри. Батько віри звучить сильно. Великий батько віри. То має бути великий, сильний, серйозний батько, такий, ну, досконалий або ну майже досконалий. Але якщо дивимося на історію Авраама, ну, то це далеко від досконалого. Бог кличе його, каже, іди, вийди з цієї землі, іди, я тобі дам сина, якого не маєш, дам тобі землю. І той довіряє, і йде, і бере Сару з собою навіть. І Сара, навіть якщо нарікає, і каже, куди ти йдеш, яка пустиня, куди, який голос ти почув, що тобі там почулось? Іде за ним. Ну, Авраам багато разів є невірний, багато разів помиляється, багато разів він робить не то. Іде в Єгипет, бо там голод в Ханані, іде в Єгипет і каже, то не моя жінка, то моя сестра. Якби ризикує її життям, бо її потім забирають в гарем, могли її використати, могли її одружити на комусь, могли її убити, бо він переживав за своє життя. Бо він переживав за те, щоб, не дай Бог, з ним нічого не сталося. З того починається Авраам. Із його невірності, із його боягузливості такої. Боягуз, який думає тільки про себе. І потім Бог помалі-помалі дає йому дозрівати. Тож як батько, коли дає йому Ісаака, То той в певний момент бачить, що Авраам зробив з цього Ісаака зі своєї дитини ідола просто. Ідол. Вже на старості, уявіть собі, має сина. Розбалував його страшно. Напевно, йому все дозволяв, все було для цього сина. І в якийсь момент Бог каже, принеси мені в жертву свого сина. Пуф. Чому Бог таке говорить? Чому принести в жертву сина? Що виходить цей Бог так, як інші діти, так як, вибачте, інші боги, де теж релігії, де люди приносять в жертву своїх дітей? А Бог не хотів цього. Тільки хотів відірвати це серце, яке було так прив'язане до сина, яке зробило з нього ідола. І за цим ідолом не видно було нічого. Ні Бога, ні людей, ні жінки, нікого. Ні цього плану прекрасного, який Бог приготував для нього. А Бог для нього приготував потомство більше, ніж зорі на небі. Но за цим ідолом не видно вже було нічого. І тоді він, коли відбувається ця жертва на горі, і Бог зупиняє руку Авраама, і потім приносить в жертву того барана, який заплутаний в кущах, то це є прообраз Ісуса Христа, це і баран, це ягня, яке було заколене. Це є прообраз Ісуса Христа, той, який є жертвою заміщення за наші гріхи. Жертвою, який приходить, щоб кінець мали би бути принесені в жертву ми, Ісаак, но принесений в жертву Христос. Він той, який дає свого Духа. Він той, який приходить, щоб дати нам цю доброту, бути добрими батьками, дозрівати до того, бути добрими дітьми, дозрівати до цих відносин, які походять від Бога, від Ісуса Христа. На кінець. Бо те, що говориться Євангеліє, набагато більше дасть Святого Духа Отець Небесний тим, що просять у Нього. Цього Духа, який оживляє все, який дає новий погляд не на те саме, на ті самі труднощі, які проживаєш. Цей погляд, який є від Святого Духа, через який можна дякувати за те, що Бог нам дає. Навіть в цих труднощах, навіть в тому, що проживаєш. Можна дякувати, тому що усе є дар. Усе є дар. І Він може наново якби давати нам дозрівати, дорослішати, до того, щоб бути батьками, які дають добрі дари, які люблять. Тому нехай сьогодні це слово нам прийде на цю допомогу, що є у нас добрий батько. У нас є добрий батько на небі. Можемо мати різних батьків, добрих, кращих, гірших. Но є добрий батько на небі, який нас знає дуже добре і хоче давати нам сьогодні Святого Духа, якого дає через це слово і через цю літургію. І Бог передбачить, так як Авраам іде на гору, каже, не знаю, як це буде з цим жертвоприношенням, але каже, Бог передбачить. І справді Бог передбачив. То сьогодні можемо казати, як Авраам, батько віри, Бог передбачить. Амінь.